Всім привіт! Я зараз в пошуку свого стиля, тож стилізую речі, які зазвичай я або не стилізую, або взагалі не ношу, щоб дати їм другий шанс, або спробувати їх з чимось новим. Тож сьогодні я буду стилізувати декілька речей, які зазвичай використовую не замислюючись, або які взагалі дуже рідко не вдягаю. Головний гість сьогоднішньої програми — це ось така кожанка. Я її ношу доволі часто, але я ніколи не замислювалася над тим, як я можу її застилізувати. Тобто я її одягала наверх того, що вже придумане, що задумане зарані. Тобто я ніколи під неї не підлаштовувалася. І сьогодні я хочу спробувати підлаштуватися саме під неї. Тобто підібрати одяг так, щоб він виглядав гармонічно саме з нею. Ну, давайте почнемо. У мене є декілька референсів, на які я буду спиратися. Ось вони. І тобто у мене є два варіанти з такою довгою спідницею білою. І також у мене є коротка біла спідниця, яка, звичайно, більше підходить під референси, але я не хочу копіювати повністю образ, хочеться додати щось своє і подивитися, як вона, ця кожанка, буде виглядати з різними об'ємами і структурами. З приводу верху в мене є декілька варіантів. Я маю таку рубашку, тут офігеть, який класний воротник. І він виглядає бомбезно. Я, ну, хочу поміряти його з спідницями, але в разі чого я хотіла б його доповнити ще типу такою жилеточкою. Зараз все ще досі прохладно і якісь зайві теплі речі не завадять. Рубашка з жилеткою зараз виглядають окей. Але мені здається, що сюди краще підійде довга спідниця. Цей варіант також виглядає цікаво, але він якийсь занадто офіційний. Але добре, загалом з кожанкою цей варіант не найгірший, але відчуття, наче це два зовсім різних несчитаємих стиля. Я маю ще отаку жилеточку, і, можливо, вона сюди буде краще пасувати.
Цей варіант також виглядає непогано, але ці два варіанти мають спільний вайб. І я не впевнена в тому, що вони підходять під шкіряну курточку. Тобто це можливо носити, це виглядає окей, це виглядає мило, але хочеться чомусь більше якоїсь сміливості. Можливо, все ж краще взяти коротку спідницю. Цей варіант виглядає ще більш миліше. Загалом він мені подобається більше, ніж з довгою спідницею. У мене є також жовті колготи. Якщо жовті не підійдуть, у мене є ще варіант, як ось такі з бантиками. Ну, як і очікувалося, колготи занадто яскраві і вони не дуже сюди підходять. Можливо, якби жилетка була більш яскравіша, це виглядало гармонічно, але зараз вони дуже сильно вибиваються з всього фону. Колготи з бантиками дійсно виглядають краще і не вибиваються зі всього фону, тому я, напевно, їх лишу. Я вирішила змінити жилетку на таку кофту і додати таку хустиночку. І ось одна заколочка і друга. Курткою це виглядає також непогано. А чому я вирішила змінити на коричневий? Тому що у мене не так багато взуття, і у мене є отакі тапулечки з коров'ячим принтом, скажімо так. Я знаю, що кольори відрізняються, але тут є коричневий, тож ці тапулечки будуть виглядати непогано. І у мене є ще така коричнева сумочка. Сумка загалом виглядає непогано, але я трохи боюся головних уборів, тому що, ну, я не впевнена, чи мені це пасує і чи це взагалі виглядає окей. Але наче як зараз норм. У мене ще є ось такі великі важкі фарфорові сережки. Я їх зробила сама, але їх також важко застилізувати. Ну, тобто немає речей, під які я можу їх вдягнути. І крім цього, вони самі по собі доволі важкі, ти їх довго не поносиш. Але вони мені дуже подобаються. <laughs> Тож, думаю, це буде як можливий образ для них. Тобто я <laughs> застилізувала не тільки свою кожанку, але і ще й оці сережки. Я вирішила зняти хустинку, додати просто заколочок якихось і вдягла сережки. Цей образ я вважаю десь 7 з 10, але я б ще чогось додала.
Так, про довгу спідницю я також не забула. Я її потягнула наверх, щоб все було як плаття. І воно <laughs> виглядає круто. Я вибрала варіант без бретельок і додала сюди корсет. Ну, мені дуже подобається, як це виглядає. Така пишна сукня. Ось, у мене є знову таки ця хусточка, і я думаю, що вона буде добре виглядати, якщо зробити щось типу такого. Щось на ковбойському трохи. <laughs> Але виглядає загалом, типу, цікаво. Знову таки під мою кожанку просто чудово виглядає. Я вважаю, це кращий лук, ніж попередній. Зі взуттям все те саме. У мене небагато є варіантів вибору взуття, але і сюди воно також добре підійде. Сумка є два варіанти. У мене є така велика. Можливо, сюди вона все-таки більше підійде, ніж та маленька. Чомусь мені здається, що сюди треба трошки масивності, тому воно саме те, що потрібно. З прикрас я оберу ось такі сережечки. Вони не такі масивні, як минулі, але, ну, корівки підходять під взуття. Колготи я хочу замінити замість бантиків, взяти ось такий принт. Мені здається, сюди він підійде краще, ніж вони. Наступну річ, яку я хотіла би застилізувати, це ось така спідниця. Мені дико подобається на ній принт, але справді я без поняття, що з нею можна вдягнути. Я купувала її разом з таким жовтим топом, приблизно як тут квіти. Але цей топ виявився жахливим і не сидів мені так, як потрібно. І плюс це виглядало доволі просто. Тож зараз я щось спробую придумати, надіюсь, щось вийде, тому що це, ну, для мене це дійсно складна річ. Я нещодавно купила собі таку прозору таку сукню. І я думаю, що сюди вона доволі добре підійде. Беручи до уваги, що я хочу його наверх вдягнути цю рубашечку з такими чудовими рукавами широкими. Ось я вдягла цю рубашку, хочеться, щоб трошки відкрито було, щоб було видно пузіка, якщо там, звичайно, щось буде видно.
І загалом, наче як більше сюди, хоча наверх хочеться щось додати. На низ я не думаю, що потрібно одягати колготи. У мене є ось таке взуття. І я думаю, воно сюди чудово підійде. Так, що я змінила? Це заправила сукню в спідницю, щоб це пространство, щоб мій животик було видно, тому що, мені здається, так виглядає трохи ліпше, щось типу хіппі. Ось тому мені дуже подобається. Якби в мене була можливість, я б одягла ось такі, але у мене їх немає, тому беру свої улюблені. З прикрас будуть такі кільця, сережки і мої єдині і улюблені окуляри. З приводу сумок все ще є два варіанти. Така маленька. Можна взяти більшу. Загалом мені дуже подобається цей лук, і я думаю, що я його оціню десь в 9 з 10. Так, наступний лот — це ось така кофтинка. Насправді у мене був уже зарані заготовлений для неї образ. У мене є джинсова спідниця. І з самого початку планувалося, щоб я цю кофтинку носила саме спідницею. Але я хочу чогось іншого. Мені здається, що ця кофтинка заслуговує на більше. Тому сьогодні щось будемо придумувати і дивитися. Я сказала про те, що збирати цей лук з спідниці <laughs> джинсової занадто просто, і вдягла штани джинсові. Але у мене є ідея вдягнути поверх джинсів цю спідницю. Насправді, на диво, мені дуже подобається результат. З варіантів прикрас у мене є такий червоний чокер. Мені здається, його буде з головою достатньо. І більше взагалі, типу, ніяких прикрас не потрібно. Ну, хіба що якісь сережки. І є варіант взуття. Це ось такі туфлі. І, ну, звичайні, типу, кросівки. Сині у мене є. Ось кросівки як виглядають. І як виглядають туфлі. Певно, для мене це трохи сміливо вдягати туфлі <laughs> під джинси. Хоча, наче як це виглядає окей. Значить, які у мене є сумочки. У мене є така червона сумочка.
Яка загалом, ну, тобто, вписується, виглядає окей. Я думаю, що шопер сюди підійде краще. Сережки я обираю ось такі. Вони виглядають як тунелі, коли ти їх одягаєш, і це так, ну, придає цікавості. Загалом більше образ, я вважаю, немає чим доповнювати. Насправді для мене це цікавий experience, тому що я ніколи в житті не використовувала спідницю і штани в одному образі. Крім цього, ще й ботинки. Ну, я додала трошки зелененького. Це виглядає трохи нестандартно, як на мене, але мені дико подобається це. Тобто є дуже багато нарядів, які я міряю, вони дуже незвичайні, дуже нестандартні, але при тому вони мені дико подобаються. Тобто, наче як я і не хочу їх носити, тому що це дуже сильно <laughs> відрізняється від того, що носять в повсякденному житті люди. Але, ну, це круто виглядає. Типу, це реально круто. Цьому образу я поставлю десь 8. Ось відчуття знову таки, що хочеться чогось додати. Що я можу сказати як висновок? Це був цікавий досвід. Насправді, у мене недавно сталося просвітлення. У мене почало краще виходити комбінувати між собою одяг, підбирати кольори. Насправді я дуже рада цьому, тому що я так проявляю себе. Хоча мені все ще дуже соромно і незвично ходити в такому трохи специфічному одязі. Тим паче ще його фотографувати на вулиці. Хочеться, звичайно, вийти і пофотографувати ці всі образи на вулиці. По-перше, зараз холодно, а по-друге, я дуже боюся виходити кудись. Вона постриглася, і за рахунок того, що у мене дуже сильно змінився стиль волосся, одяг, який пасував мені раніше, виглядає зараз на мені дивно. Тобто ці всі милі образи, мені хочеться їх носити, але мені незвично дивитися на себе з такою зачіскою. Тому буду більше пробувати, більше вдягатися, більше комбінувати, щоб звикнути до себе в першу чергу. По-друге, боротися зі своїм страхом вулиць, людей, якогось осуду, або, в принципі, якби цього страху, що на мене хтось подивиться, що я комусь заважаю, чи щось подібне. Тож, дякую всім за перегляд. Мені було дуже приємно поділитися своїм досвідом і образами. І надіюся, ми побачимося з вами ще.